Віці сьогодні у випуску новин. У Первомайську відбувся конкурс краси. Вихованці це. завтра вітають матусь зі святом 8 березня. Напередодні свята весни у Первомайську Перше пройшов конкурс краси, на якому дівчата мали можливість позмагатись у власній жіночності. 70 місцевих красунь на суворих кастингах боролися за право залишитись в фіналі, сподіваючись вибороти головний приз 5 тисяч гривень. Журі конкурсу поділились журналістами, за якими критеріями найперше буде обиратись міс Первомайськ. Дві тисячі шістнадцять. Та ні сама важна конкурсу, і по тому конкурсу. Мы определим, скорее всего, что это будет один из главных конкурсов по определению НИС. И для этого конкурса я, себя лично и телеканала ООН, я помню вот такой сертификат, который подаю одну из самых активных участников конкурса уже в конце по одном чании Я один из организаторов. І одні із спонсорів учень много, і неприятно тому що многі запросилися поддержати молоду в нашому городі первий конкурс. Завдяки небайдужості активних людей Первомайська молодь має можливість розвиватися, реалізувати свої таланти на сцені і найголовніше розкривати в собі новий потенціал. Я думаю, що це стане традицією нашого города конкурсы и я думаю что в нашем городе э, делают не менее талантливым чем у всей украины я думаю такие конкурсы для нашего города пользу в чутках э, наши молодежь раскроются покажут свои таланты э, таланты не, не только в том что можно простивать вечеранных пара э, еще наркоти, таланты профессии Організатори конкурсу краси розповіли, в якому швидкому темпі проходили тренування, автоматично проводячи відбір найсильніших, адже не кожна з дівчат могла впоратися із таким навантаженням. Репетиція за нормальне сроки спожити хльохльом там повна все давали дівчатки. Дуже нас було ще... Ми смердили, що вона до фінала не пройшла, так як репетиція пропускала на репетіці пропускації дуже все. Да, дівчину, так, да. Спеціальним гостем конкурсу краси був український співак Вадим Олійник. Він привітав усіх жінок міста з наступаючим святом і поділився журналістами, чому насправді завітав до Первомайська. Поздравити всіх жінок. С 8 марта. Это первое, конечно, потому что скоро 8 марта. И вас тоже поздравляю. Ну и, конечно же, хочется поздравить всех девушек, которые будут принимать участие в конкурсе мисс Первомайск вот, 2016. Поэтому это очень важная миссия для меня. И я очень рад, что именно меня выбрали еще в членом жюри, и выступить для того, чтобы порадовать всех жителей города Первомайска. На питання про те, наскільки гостинними є жителі Первомайська, Вадим Олійник запевнив, що його зустріли лише з позитивом. Ну, ви знаєте, не били, тому, вроді, все добре, класно, і у вас вважні люди дуже добре душовно прийняли, тому мені подобається. Ви знаєте, мені здається, що абсолютно не важливо, який місяць, важливо, дійсно, яке настроєння у людей. Мені подобається, що тут дійсно люди Добре, я і мені приятно заходятися. Мені абсолютно не важливо город міста вічили. Вадим Олійник поділився секретом про те, якою повинна бути дівчина, щоб перемогти в конкурсі краси і отримати почесний титул міс Первомайськ. Первомайськ-2016». Вона шістнадцять бути до любимою. Та саме головне до цінити цените своих родителей, цените себя и окружающих. И, наверное, главная искренность, и доброта и честность. Это самое главное, потому что, вы знаете, красота наш не только, так сказать, она больше внутри, нежели вне. Поэтому снаружи, поэтому, да, здесь очень важно находить такой баланс. И мне кажется, что вот искренность мы на самом деле всегда побеждаем. Крім того, організатори звернулися до молоді первомайська із закликом зайняти більш активну громадську позицію. Желаю молодіж Піромаська, робили з нами наразі для бари. Усі вимоги суворого журі на конкурсі 2016 задовольнила одна із найчарівніших учасниць Литвинюк Ольга. Вітаємо красуню з перемогою. А всім дівчатам Первомайська колектив телеканалу Олта бажає знайти себе в улюбленій справі і завжди йти до поставленої мети. Первомайський центр виявлення та розвитку природних здібностей у дітей завтра, ініціатором створення якого виступив Михайло Соколов, продовжує свою активну діяльність. В приміщенні центру завжди людно. От і цього разу напередодні Міжнародного жіночого свята 8 березня діти зібралися, аби своїми руками зробити для мамі-бабусь подарунки із шерсті. Напередодні свята 8 березня всі дітки центра завтра займаються своєю роботою. Вони роблять ігрушки для своїх матусь і бабусь. І, користуючись нагодою, я хочу теж привітати матусь, бабусь, діток, їхніх дочок із наступаючим святом 8 березня. Бажаю щастя і тепла, весни, усмішок сонця, щоб доля світлою війшла до кожного віконця, хай навкруги цвіте візок та небо буде ясним і щоб життя було в жінок щасливим і прекрасним. За словами психологів центру завтра, робота із шерстю дуже позитивно впливає на настрій дітей. Діти центру завтра займаються зготовленням таких от ігрушок із натуральної шерсті, що позитивно. оказывает позитивное влияние на их конечно психическую систему вот на радость в их жизни и также они своими изделиями дарят радости своим родителям ну, мы проводим конечно же мероприятия на каждый праздник для того чтобы объединять наших детей для того чтобы был мир у нас во всем мире вот и для радости естественно мы Журналісти вирішили дізнатися у вихованців центру завтра. А що ж саме вони готують у подарунок своїм рідним? Я подарю своїй бабушці таку бажа коровку сестрі, таку птичку. Ну, а мамі я буду дарити чехол. Я роблю. Мамі я зроблю браслет. бабушці я зроблю маленького мішку, а за стрічки чехол на телефон. Для мамы я делаю браслет, для бабушки я уже сделала мишку, а для сестрички я, я сделала пандочку. Я для них делаю, для сестрички я буду делать рыбку, а для мамы такую конячку сделала. Я в подарок своей маме сделала кота. Также я хочу поздравить бабуш... своих бабушек. Также я хочу поздравить всех своих учителей, первую учительницу и классного руководителя, поздравить своих одноклассниц и всех женщин. Я хочу подарить маме такой кружочек с восьмерочкой. Вот я сделала сестре панду, а бабушке я сделала такого ежика, а маме я сейчас сделаю коровку. Ну і звичайно, малеча виявила неабияке бажання привітати своїх рідних, матусь, бабусь, сестричок і взагалі усіх жінок з телеекранів. Я хочу поздравити свою маму і крісну тетю з 8 марта. Я хочу їм пожелати щастя, здоров'я, успіхів во всіх ділах і всього самого лучшого. Хочу поздравити всіх своїх родних, маму, мою сестричку меншу, так само хрьо мою сестричку. І... Своїх бабушок э, і грозну течу з, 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 з 8 марта хочу поздравити свою маму з 8 марта. И свою бабушку, и свою сестру, чтобы у них всегда было все хорошо, и они, когда делали какое-то дело, у них все всегда получалось. Я хочу поздравить с 8 марта свою маму, тетю, бабушку и сестричку. Я, я хочу им пожелать, чтобы э, они жили э, чтобы они долго жили, чтобы пожелаем счастья, здоровья, э, чтобы у них все получалось. Я желаю, чтобы моя мама жила долго и чтобы у нее все получалось. Хочу пожелать здоровья и чтобы у них было всегда счастье, никогда не кончалось. Я хочу сегодня поздравить маму и свою сестричку с 8 марта. Я им пожелаю счастья, красоты, чтобы всегда у них все получалось. Я хочу пожелать вам, и бабушке, с 8 марта здоровья, счастья и всего, всего наилучшего. Я хочу пожелать маме чтоб у... и бабушке, чтоб когда мама работала, все у нее было хорошо, счастье, здоровье, а бабушке, чтоб у нее все было хорошо. Люби маме на цветане, квитку подаю, с Новосветковым повитаю, митсну поцелую, Йо хай моя чудова квітка на вікні зістає і з метусе щенку сонце зустрічає.